Мамо, а де всі? Чому наш двір такий порожній? Я більше нікого не бачу.
Село стало тихим, дитино. Люди пішли. Хтось пішов назавжди, хтось залишився. Шукає шматочок хліба, щоб вижити.
Мамо, чому ми не їмо хліба? Я не пам'ятаю, коли ми його їли востаннє.
Це ще був той хліб, що ми мали з останнього врожаю. Зараз, дитино, ми вже нічого не маємо. Поля пусті, хліб забрали, залишили лише голод.
Мамо, а що буде з нами? Ми також підемо.
Ми не підемо. Ми залишимось тут. І навіть коли здається, що вже немає сили, ти маєш вірити, вірити. Бо віра – це все, що в нас залишилось. Ми маємо боротись за наше життя, як колись боролися наші предки.
Мамо, а коли знову будуть поля з пшеницею, знову буде хліб?
Так, буде. Хоч зараз нам важко в це повірити, але я знаю, колись прийде той день, коли українська земля знову родитиме, коли ми знову будемо сіяти хліб, збирати врожай. Це не буде завтра чи післязавтра, але цей день настане, і ти це побачиш, дитя моє. Тримай цей колосок, як символ. Хоча він сухий і без зерна, він наш останній оберіг. Поки ми його маємо, ми не втратили всього. Пам'ятай про це.
Я буду берегти його, мамо, і коли виросту, посію нове поле пшениці. Обіцяю.
Ти виростеш і будеш щаслива. Ми виживемо, бо ми українці. Ми пам'ятаємо, і наші серця завжди будуть сильними.